Орест Каракевич, ветеран АТО, буде долучатися до нашого ефіру. Пане Оресте, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Оресте, дев'ять років – це надзвичайно довгий шлях, це надзвичайно багато. О, наскільки ми понесли за ці дев'ять років втрат серед українських героїв? Ну і загалом, чи зробили ми якісь висновки за цей період і чи готові ми продовжувати цю боротьбу до перемоги вже на цей раз?
Ну, я особисто зараз е, офіційний військовослужбовець Збройних сил України. От, і, звісно, до, до кінця військового стану, до перемоги я буду тут. А, на рахунок, ну, звичайно, великі втрати понесли, дуже великі, якщо глянути і офіційну статистику, і неофіційну. Але, ну, за, по суті, з дві тисячі чотирнадцятого року ми виборюємо ту незалежність, яку нам, а, я вважаю, випадково вийшло отримати в дев'яносто першому році, а по факту ми почали її боротися з дві тисячі чотирнадцятого.
Пане Оресте, ну а про висновки? Ми ще вчимося, чи ми вже все знаємо? От про це розкажіть своє бачення.
Звісно, що вчимося, ми всі вчимося, і я в тому числі, і моя група, і моє, скажімо так, моя військова частина, ми з кожним днем вчимося, і не тільки ми, ворог теж вчиться. Ворог постійно вчиться, і, і нас кожним разом стає все важче і важче. І, на жаль, ми вчимося, але, на жаль, не всі уроки засвоюємо. Я маю на увазі всі аспекти, не тільки військовий, а й політичний, економічний. І, і один із найболючіших аспектів, який українці ніяк не можуть засвоїти, це те, що у нас війна йде на виживання, і війна йде за власне життя кожного українця. А дуже для багатьох війна вже десь там на, на сході, десь там на півдні, десь там той далекий Бахмут, який зовсім недалекий, десь там та Кремінна, де Сватово, десь там той південь. А насправді це дуже-дуже зле, дуже-дуже погано, тому що війна починає перетворюватися на АТО два. Як сказав свого часу в інтерв'ю Сайгон, він сказав дуже правильно, найгірше те, що вона починає перетворюватися на АТО два. І була дуже велика кількість населення, які перші дні, перший місяць повномасштабного вторгнення такі були налякані, вже дуже швидко починають забувати про війну. Це, це я вважаю, найбільша помилка.
Е, всі чекають якогось чуда, всі чекають е, контрнаступу, от, шаленого, думаючи, що це такий, як то кажуть, знаєте, сеанс в кіно буде. Не розуміючи, що за чим стоїть. Люди, які не мають аніякого, ані найменшого відношення до військової справи, чи навіть хоча б, хоча б до волонтерства, починають а, розсуджувати, чи варто здати Бахмут, а може варто стояти до останнього. Це якщо ми говоримо в контексті Бахмута, тому що я зараз тут з січня місяця виконую бойові завдання з ротаціями. От, е, і зараз працюю, виконую бойові завдання в Бахмуті, зараз на відпочинку, дек, ну, два дні. А, то я можу таким людям сказати, перш ніж задавати такі питання, ви подумайте, якщо ми, ви вважаєте, що ми повинні всіма силами утримувати, наприклад, Бахмут, якщо б ваші рідні там були, чоловік, син, батько, чи так само би ви говорили. І з іншої сторони, якщо ви вважаєте, що ми маємо покинути Бахмут, то якщо б ви були жителем Бахмута, чи ви так, так само легко би покинули, і де там межа, коли ми повинні відступати, де там межа, коли ми повинні е, стояти до останнього? Ці питання можна задавати, задавати. Я вважаю найбільшою помилкою те, що населення починає забувати про війну.
Тобто ви відчуваєте, пане Оресте, те саме, що було на початку чотирнадцятого і трошечки згодом до...
Дуже велика кількість населення починає задумуватися про політику, починає задумуватися про якісь власні а, усталость від війни, як то кажуть, змучилися від війни і про решту якихось, на мою думку, абсолютних дурниць. А, а війна в нас іде на виживання. І коли потім проскакують відео, як українському військовослужбовцю наживо відрізають голову, всі в дуже великому шоці, всі в дуже великий, сильний переляк, а я смію запевнити, що це для цих вбивців, це для цього, для цих звірів, це стандартні і спокійні речі. І дуже багато ми чого не знаємо. І най, най, я ще раз кажу, найгірше, найгіршою помилкою, за яку потім буде дуже дорога ціна, це вважати, що а, десь воно там десь далеко.
Пане Оресте, ну якщо ми вже заговорили про річницю цієї війни, вона починалася з АТО, потім О С. Ви от за ці роки, які е, воювали, ви розуміли тоді в чотирнадцятому, що цей день, власне, вже чотириста, який тринадцятий сьогодні повномасштабної війни, і це ж не кінець, от так уже станеться тоді, коли росіяни це все почали. Ви відчували, що це буде так довго, ну і що на всю державу вторгнуться?
Я постійно з дві тисячі чотирнадцятого року повторював, що так просто, таким простим АТО це не закінчиться, що буде повномасштабне вторгнення. І постійно Я це казав, на мене так деколи дивилися, махали рукою, як на дурака, да? Але коли в дві тисячі сімнадцятому році я демобілізувався по стану здоров'я, то з того часу, в принципі, я був готовий, що е, прийде день, коли потрібно буде повертатися, тому що буде велика, велика вже війна. І коли вона наступила, здивований я не був, буквально за декілька днів до цього я вже мав спакований рюкзак, і форму, і спорядження, і спокійно двадцять четвертого в п'ятій ранку я зібрався і до вечора вже був готовий, двадцять п'ятого виїхав. Для мене це несподіванкою абсолютно не було. І для всіх тих, хто е, розбирається в історії, хто пройшов АТО, я думаю, для них це теж несподіванкою не було.
Пане Оресте, ну а на ваше бачення, чим це і коли закінчиться оця війна?
Вона може закінчитися тільки е, виключно нашою перемогою, поваленням діючого режиму політичного і військового в Росії, тому що саме, сам вихід України на кордони дев'яносто першого року, та якщо ми зараз говоримо про ту перемогу, яку ми хочемо, як воно насправді закінчиться, чесно, я не знаю. Як воно, да, скільки воно буде далі тривати, ні, я не знаю. А, я думаю, що довго. А, я думаю, що ні, в двадцять третьому році все не закінчиться. І якщо ми говоримо, якою має бути повна перемога для того, щоб наші діти, наші внуки жили спокійно в вільній і процвітаючій країні, то це не має бути тільки виключно кордони дев'яносто першого року. Так, ми повинні, наші війська повинні вийти на адміністративні кордони від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але якщо збережеться той діючий військово-політичний режим в Росії і е, не буде покарані всі і притягнуті до відповідальності всі, хто вчиняв військові злочини, віддавав накази, не буде повалений територіальний і адміністративний устрій Росії, тобто вона не буде ліквідована, як Радянський Союз, миру не тільки в Україні, а й у всьому світі не наступить. Тому що проти нас воює не тільки Путін, проти нас воює не тільки військове керівництво Росії, проти нас воює не тільки е, російська армія, проти нас воює всі сто сорок мільйонів виблядків Російської Федерації, я не побоюсь цього слова, тому що всі вони як один або радісно хлопають в ладоші, або просто опускають очки донизу при вигляді тих звірств, які творять російські військові. І ніхто не висказується там проти. Тому я з абсолютно спокійною душою можу сказати, за всю, за цю військову агресію, за кожен військовий злочин винні всі сто сорок мільйонів виблядків Російської Федерації.
І суддя для них так само знайдеться. Пане Оресте, дуже дякуємо вам за ваші відповіді і, звичайно, за ту працю, яку ви робите разом з побратимами. Звичайно, ми всім народом вдячні нашим оборонцям і вам в тому числі. Друзі, Орест Каракевич, ветеран АТО, зрештою, чинний військовослужбовець, був з нами в ефірі.